Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зустрівся із Трампом, зустрівся з Макроном, говорили 35 хвилин. Зрозуміло, тема одна – мир в Україні. Як сказав Зеленський, говорили про людей. От, є інсайди від НВ, є інсайди якраз таки від французьких ЗМІ. Ну і загалом не було великих заяв, але є дуже багато деталей, про які, власне, говорили політики. Плюс Трамп зробив ще кілька твітів, от, де натякає, що Росія слабка. Більше того, <laughs> Трамп натякає своїм зовнішнім виглядом, одягнувши синій красивий піджак, жовтий галстук. Ну, дивилося дуже красиво. Вони всі приїхали на запрошення Еммануеля Макрона відкривати собор Парижської Богоматері і на цій релігійній темі вирішили все ж таки з'єднати українського президента разом з американським. Хоч як сурово, я б навіть сказав, суворо не виглядав Трамп, хоч як би він не ходив своїм кам'яним обличчям, все рівно ми бачили певні проукраїнські меседжі. Як мінімум в тому, де він говорив про те, що Росія, насправді, яка підтримувала десятками років Сирію, сьогодні там відступає, і повстанці рухаються дуже швидко, і режим Башара Асада може впасти. Трамп сказав, що це ж не наша справа, що там відбувається, хай відбувається, у нас є пріоритети більші, але насправді це натяк. Росіяни, дивіться, ми вас давимо там, а можемо давити в Україні. Загалом, давайте поговоримо про ці перемовини, про що говорили Зеленський, Трамп і Макрон. Зараз Зеленський в соборі стоїть поряд із Дудою, їм всі аплодують, і це добре, коли двом українському і польському народам, лідери яких стоять поряд, аплодують, це значить, що Москва просідає і Москва може програти. Як казав Єжи Гофман, вогнем і мечем. Коли ми роз'єднуємось, ми програємо Москві. Навпаки, коли ми разом, ми можемо їх перемагати. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз все проаналізуємо, розкладемо по поличках, але для цього треба, щоб ви поставили підписку. Після цього ми з вами продовжимо. Власне, Трамп прилетів до Франції, дуже красивий, нарядний, статний. Людині 80 років, але почуття стилю в нього не забрати. Синій піджак, жовта краватка – це меседж. Давайте чесно, бо багато хто зараз в коментарях, в тому числі Франції, спорить, ну це випадково, могло бути, могло не бути. Перше, Трамп, якщо хоче відправити меседж, він його відправляє. Друге, якщо аналізувати виборчу кампанію або попередні його знаходження у владі, то це або червона краватка і чорний піджак, або синя краватка і чорний піджак. Інколи його міг доповнювати темно-синій. Але ось комбінація двох правильних на цій планеті кольорів з'явилась не просто так. І тому це насправді Україна зчитує як непоганий меседж. Друге, ТРАМП написав, що в Сирії дійсно повстанці просуваються дуже швидко. Вони, до речі, вже заявили, що рухаються брати Дамаск. От, і це теж не просто так. В ці хвилини ПУТІН дійсно зчитує трампівські меседжі. Ось може бути така історія. Ти думаєш, що ти сильний, але ти не знаєш силу Сполучених Штатів, тому йди на поступки в Україні. Далі що відбувалося? ТРАМП натякав в цих постах, що Росія дійсно слабка, яка інвестувала в Сирії дуже багато, сьогодні просідає. Башар Асад, який казав і кричав, що він все контролює, що він може все робити, виявляється, нічого не робить, нічого не може. Вивіз родину до Росії, частину родичів до Дубая і зараз намагається відсиджуватися в той час, коли повстанці захвачують. Ну, ви знаєте, що це підігрує Ердоган. Ердоган, який любив Путіна, обіймав, доїв його грошима, але зараз вирішив прислужитись трошки Трампу і дуже красиво це робить. ТРАМП це оцінив, і ТРАМП це підтримує, і зрозуміло, що Ердоган отримує, ну, карту дій ту, яку він захоче. Тому зараз бачимо, що зчитувати Трампа можна, і зчитувати Трампа треба. Просто треба робити такі пропозиції, від яких він відмовитись не зможе. Макрон дуже щасливий, насправді, на всіх відео, я повторюсь, прес-конференції не було, обіймались, гладили один одного по спині, тиснули руки, але стейтменту загального, про що ж були переговори, не було. Зеленський сказав тільки, що насправді говорили про людей, щоб зупинити війну, говорили багато про різні речі, хоча насправді це ж теж не супер довгий виступ, 35 хвилин на трьох, якщо кожен сказав по слову, це по 12 хвилин плюс переклад. Тому насправді це не дуже багато часу, насправді це не дуже велика історія. Але тим не менше ми чуємо, що Зеленський ці меседжі відправив, Макрон дуже щасливий, що зміг звести Трампа із Зеленським, і це насправді дуже гарна історія. Ну, тому що сьогодні ще частина французьких медіа сумнівалася, що ця зустріч відбудеться, все ж таки думали, що Макрон буде челночити між одним і другим. Ну от, що Макрону точно не відняти, це його французький стиль. Під шикарні потужні події, які відбуваються у Франції, Макрон робить ось такі зустрічі. То під Олімпійські ігри хотів, зараз під реставрацію згорівшого Нотр-Дам-де-Парі він зводить світових лідерів. Думаю, що будуть скоро нові інсайди, буде нова інформація. Зрозуміло, що журналістам кожна сторона дасть свою точку зору, про що говорили, про що домовилися, що буде загалом в майбутньому. Я вам точно про це розкажу. Але НВ вже має інсайт, що делегація від України, яка їздила в Вашингтон, Уже сказали, що говорили про НАТО, цю ідею зустріли дуже холодно. Друге, що відбувалося в Вашингтоні, це те, що делегація просила воювати хоча б за повернення кордонів 22-го року. Тобто вже не 91-го, пише НВ, а хоча б 22-го року. Ось такий інсайт в них був, але це з Вашингтона, ще не з Парижа. Нам дуже важливо буде дізнатися якраз таки, про що точно говорили ці 35 хвилин. Це дуже важливо, тому що галстук галстуком, піджак піджаком. От, хоч він і правильних проукраїнських кольорів, але ми повинні розуміти, про що, власне, йшла мова. Тим часом, крім Дуди, Зеленський ще, якому аплодували дуету українсько-польських президентів, ще була зустріч з австрійським канцлером. Австрійський канцлер запропонував свою столицю як нейтрально-політичну територію. Типу, приїжджайте, будемо говорити про мир. От, і насправді багато хто пророчить Україні з західних експертів, що, мовляв, вам зроблять або в Австрію, або Фінляндію, дуже жорстко обріжуть по військовій справі, але вступлять в ЄС, причому дуже швидко, от, але в НАТО забирати не будуть. Ну і Негаммер, прем'єр-міністр, про це, ну, напевно, чув, я думаю, він людина проінформована, тому пропонує переговори, власне, в своїй країні. Ну і знову ж таки, вибираючи столицю, де ми хочемо проводити переговори, ми десь задаємо тон та динаміку того, як ці переговори будуть проходити і який сценарій ми обрали. Із важливого, що треба винести з сьогоднішнього дня в Парижі, це те, що ТРАМП натякає Росії, що вона слабка, що він готовий бути на українській стороні, як мінімум зовнішній вигляд його про це говорив. Третє, він готовий робити Росію послаблюючою стороною, тільки щоб вони прийняли його умови. Ось це і є точка гри політичної, геополітичної, точка маніпуляції, де можна досягати проукраїнського результату. Одним словом, простір для маневру є. Коли буде додаткова інформація, обов'язково вийду на зв'язок. А зараз, будь ласка, підпишіться в коментарях і напишіть, розмова в 35 хвилин була проукраїнською чи ультимативною проросійською? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!